Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Перед нами гравці команди ДЮСШ 1-1-2014 преміум ліг з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Хлопці, діліться враженнями про сьогоднішню гру.
Е, нормально, гра була хороша.
Що сподобалось?
Е, ну, е, і, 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 як Максим е, ну, кущі забив гол.
Так. Як тобі враження про сьогоднішню гру?
Ну, класно, ну класна гра, Ярик ловив класно.
В загальному як охарактеризуєш сьогоднішню гру?
Да? Ну, нормально.
Складно було грати чи ні? Чому складно?
Складно. Ну, вони пихались, е, деколи цей, підставляли підножки.
Трошки фалили вам і тому було складно. Як так сталося, що декілька м'ячів пропустили?
Ну, то, що защитники по- помилялись і були голи.
Допускали е, ту команду ближче до воріт, так?
Да. Да.
Тому так трошки склалось. Ну, це нічого, гарний досвід. Як взагалі команда відреагувала на поразку?
Ну, погано.
Погано, трошки розслабились, так? Е, розстроїлись, точніше.
Да.
Як охарактеризуєш роботу своєї команди сьогодні?
Ну, класно грали, крім защитників. Вони бігали, да, крім Кості.
Ну, Костя нормально грав.
Чому так? Вони що, не слухали тренера?
Да, вони бігали вперед і не, і не назад не ходили.
Трішки включали імпровізацію, так? Зрозуміло. Що побажаєш своїй команді у цьому сезоні?
Щоб вигравати, го- е, голи забивати.
Так. А ти що побажаєш своїй команді у цьому сезоні?
Щоб трошки піднялись е, на третє чи на друге місце.
В турнірній таблиці, так? Дякую вам, хлопці. Я бажаю вам перемоги, побільше забивати голів і щоб у вас всі моменти були реалізовані. Дякую вам.